Усім привіт, друзі! Я до вас з поганою новиною, але в той же час з вірою в краще майбутнє. Сьогодні вночі був зламаний мій аккаунт в Телеграмі і були викрадені два мої Telegram-канали – Андрій КОЛІСНИК і Футбол Центр. Завдяки каналу Андрій КОЛІСНИК ми з вами закрили дуже багато військових зборів, дуже багато допомогли хлопцям з Збройних сил України. Він був дуже корисний в цьому плані. А канал Футбол Центр, він радував вас завжди якісним футбольним контентом. Зараз канали функціонують, ми ними не управляємо, навіть вони виглядають так, начебто нічого не відбулося, але це більше не наші канали, вони використовуються незрозуміло ким. Тому в мене немає іншого виходу, окрім як створити нові канали. Я сьогодні цілий день боровся за те, щоб повернути ці старі, але шансів немає. Один вихід тільки створити нові канали. Я надіюся на силу соціальних мереж, на те, що інші медійні персони мене підтримують, тому що дуже шкода втрачати роки роботи. Дуже шкода втрачати. І тому я попрошу всіх блогерів, які це подивляться, футбольних блогерів, зробити репост допису в новому Telegram-каналі або, або якийсь інший репост, або, можливо, від себе написати. Е, які задачі? У нас є тепер два нових канали: Андрій КОЛІСНИК два крапка нуль і Футбол Центр два крапка нуль. І є старі канали, від яких треба відписатися, і на яких треба кинути скаргу, щоб вони були заблоковані, тому що вони більше не є е, моїми. Шкода. Шкода дуже сильно, але, знову ж таки, я надіюсь на те, я навіть не скажу, що я вірю, я не знаю, я надіюсь на те, що роки попередньої праці не будуть втрачені, і ми зараз швидко відновимо роботу вже нехай нових каналів, але з тими ж самими завданнями і з тими ж, з тим же самим посилом і настроєм, з яким вони працювали увесь цей час. Дякую вам дуже, посилання будуть далі, в наступному сторіс.